Відеоконсультація «Правила безпеки для дошкільнят».
Всіх вітаємо, малята, слухняні хлопчики й дівчата.
Хочемо в країну безпеки вас запросити. Будемо їхати, бігти, летіти.
Всі дороги там, де транспорт, мають бути без дітей. Там в м'яча не можна грати, ані бігати, ні стрибати. Голки, кнопки, гострі речі – це усе не для малечі.
Як розсипалось, не гай, батьків швидше ти гукай.
На дерева не залазь, не стрибай з височини. Звісно ж, ти не верхолаз і не в цирку поки ні.
По драбині на горище якомога не лізь вище. І не грай у гаражах, то не місце для розваг.
Зовсім не для ігор існують сірники. Щоб не трапилось лиха, не тягни до них руки.
Тут недовго до пожежі, будьте завжди обережні. Пожежа превелике лихо, то допомогу треба кликать. У 101 мерщій дзвони, пожежні їдуть, ось вони.
Щоб не трапилось біди, будьте слухняними завжди.
уважними,
Правила безпеки знай, про здоров'я своє дбай.